Вітаємо! Сьогодні ми оглядаємо продаж двокімнатної квартири у Львові у Шевченківському районі по вулиці Золота, двадцять три. Це є перший поверх дев'ятиповерхового будинку. Квартира має сорок вісім з половиною квадратних метрів. Це чешський проєкт. Будинок збудовано в вісімдесятих дев'яності роки. З коридору ми попадаємо в ванну кімнату, санвузол. Труби поміняно п'ять років назад на пластикові. Кухня сім і вісім квадратних метрів. Монтована кухня, є газова плита, холодильник, витяжка. Поверх перший є високий, вікна виходять на південну сторону. Тут позаду є будинку палісадник, висота від цього поверху, від вікон донизу три метри орієнтовно. З коридора ми можемо перейти у велику кімнату. Висота стелі два п'ятдесят. Шафа купе є досить містка. І менша кімната. З кімнати є вихід на балкон засклений. Якщо вас зацікавила ця квартира по вулиці Золота, двадцять три, сорок вісім з половиною квадратів, будемо раді вас побачити на квартирі. До зустрічі на огляді. До побачення.